У дві тисячі шостому році під час Другої Ліванської війни бойовики Хезболи, озброєні гранатометами «Вампір» та П Т Р К «Корнет», знищили близько сімдесяти танків Меркава. Звідки терористи взяли таку зброю? Хм. Ну, любий свідомий українець впевнено відповість, хто є і завжди був основним спонсором міжнародного тероризму. Але сьогодні не про це. Р П Г двадцять дев'ять поступово мав би заміщати Р П Г сім на озброєнні нашого чеканутого сусіда. Але щось не вийшло. Зате вони широко експортували його в Азію та Південну Америку дружнім до себе диктаторським режимам. Давайте подивимось, що воно таке. Привіт, з вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Р П Г двадцять дев'ять В «Вампір». Одним із стовпів Совєтської імперії було, а для декого і зараз є аналоговнєтство. От, наприклад, гранатомет довжиною під два метри і вагою майже двадцять кіл. Це істинний аналоговнєт, всім ворогам на заздрість. Шість станок до нього є і ще вісім з половиною кілограм. Розрахунок два барана, сповнених під його вагою скорботи і суїцидальних думок. Вампір був розроблений наприкінці вісімдесятих для того, щоб нищити сучасні танки, обладнані протикумулятивним захистом. І треба визнати, успішно з цією задачею справлявся, адже його основний постріл П Г двадцять дев'ять В має бронепробиття сімсот п'ятдесят міліметрів гомогенної броні або ж шістсот міліметрів за динамічним захистом. Також існує і термобаричний постріл до цієї дури. Ну і прицільна дальність п'ятсот метрів також серйозна заявка на звання одного з найпотужніших гранатометів. Так, а Джавелін скільки важить? А Енлав? А, та що я мелю, це ж другое. П Г двадцять дев'ять В. Бронебійний постріл до гранатомета Р П Г двадцять дев'ять. Призначений для пробиття динамічного захисту сучасних танків. Має тандемну бойову частину із двох кумулятивних зарядів. Перший має збивати динамічний захист, другий же основний заряд пробиває безпосередньо броню танка. Бронепробиття такого пострілу становить сімсот п'ятдесят міліметрів гомогенної броні або шістсот п'ятдесят за динамічним захистом, що солідно. Містить кіло і чотириста грам вибухової речовини ОКФОЛ.
Висока дальність і точність цього пострілу досягається тим, що пороховий заряд повністю згоряє всередині пускової труби, чим надає високу початкову швидкість гранаті. Ну, але ціною тому є саме габарит пускової установки в пару метрів. На нашому каналі вже є під тридцять відео із циклу про базову ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, кінцевою ціллю яких є створення відео-довідника з їх ідентифікації. Нагадую, моя мета навчити розуміти, що саме знаходиться перед вами і яку небезпеку воно несе, а не навчити цим користуватися. Якщо ви вважаєте дану працю важливою, не пошкодуйте своєї найліпшої вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Якщо ж бажаєте підтримати автора, стати спонсором каналу можна за посиланням в описі під відео. Спонсори отримують ранній доступ до відео та значки від каналу їжачків. Завдяки вашим пожертвам ми вже відремонтували значну кількість техніки, яка допомагає нам захищати Україну. Долучайтесь до збору, посилання на монобанку в описі під відео. Т Б Г двадцять дев'ять В – термобаричний постріл до Р П Г двадцять дев'ять, призначений для боротьби із піхотою на відкритій місцевості, укриттях та окопах. Також виробником заявлено можливість ураження цим боєприпасом легкої броньованої техніки. Ну і аналогів йому, звісно ж, немає і ніколи не буде. Граната несе в собі тисячу вісімсот грамів вогнесуміші, яка при вибусі утворює уламкове поле і вибухову хвилю, здатні уражати людей в радіусі до десяти метрів. За рахунок же ефектів об'ємного вибуху, вибухова хвиля також може уражати особовий склад, який знаходиться в укриттях в радіусі до двох метрів. Дальність прицільного пострілу п'ятсот метрів, і це дійсно непоганий показник. В разі попадання такої шняги в борт Б М П пробиває диряку розміром до вісімдесяти сантиметрів з заносом продуктів вибуху всередину, що лишає небагато шансів на виживання екіпажу. Сподіваюся на те, що найплодючіша українська земля знову буде родити тим, що саджають в неї фермери, а не тією гидотою, яку несе чума зі сходу. Але для цього нам треба згуртуватися і захистити країну. Це важко. Але ми йдемо вірним шляхом, і перемога буде за Україною і цивілізованим світом. Бийте окупанта, донатьте на З С У, збирайте дрони і до зустрічі в наступних відео.